Це в мене, друзі, Сеттімо. Плодів було більше, але кущик сам регулює, бо він тільки в тому році висаджений. Хоча саджанець 21-го року народження. От зараз ми позбираємо. Ой. Тут у нас така краса висить. Ой-ой. Що це робиться? Мед. Мед просто капає. А ось дивіться. Крапелька меду, да? Крапелька меду. Так, що ще? Це не готово. Це завтра. Та й все поки що. Сеттімо, друже. Ой, укропчик, яке в тебе життя тяжке. Ой, охоронять інжир. Це мій охоронець. А це та, що краде інжир. А ну йди, не чіпай. Це мої друзі. Що ти дивишся? Не хоче фарш їсти. Причому коров'ячий, говяжий, не знаю, що їй треба. Укропчик, дивись. Я забрав все. Я можу йти. Ти мене відпускаєш? Все, можна забрати. Сьогоднішній збір на 29 липня. Сеттімо та Олімпіан. Але Сеттімо просто неймовірний смак, неймовірна краса, желеєчка така. І характерний, бачите, такий колір. Трошечки там фіолетового, синенького. Та дуже, дуже цікавий сорт. Бачите, який колір специфічний у Сеттімо. Це коли 100% стиглість. Цікавий дуже сорт.